Вітаю, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Kiosk. Хто не бачив попереднього відео, подивіться, тут начебто сюжет. Та йду, йду, йду. Привіт, працівник. Я знайшов кілька дуже крутих дерев'яних мисок. І вгадай що? Салат тепер у меню. Я поговорю з тобою пізніше. Та ти раз в день дзвониш, коли це пізніше? Який салат? О, тут все сюди поклали. Ох, нічого собі тут, офіцери. А що ви, офіцери, до мене завітали? Так, привіт, працівник. Ми розслідуємо зникнення хлопця, який тут працював. Ви з ним зустрічалися? Є якась інформація про нього? Не дуже. Гаразд, слідкуйте за будь-чим підозрілим. Вся ця робота робить мене голодним. Я хочу гамбургер, салат і дві чашки кави. Нічого собі дві чашки кави. Не лопнеш, ні? Вибачте, вибачте, я... Все, так, надо все культурно робити, а то нас ще закриють, хоча... Так, зараз каву тобі. Отак, на, тримай. І іншу ставимо. Так, сходимо за пакетики для бургерів. Що там йому треба? Салат і бургер. А як це салат? Ось нарешті. Так. На, тримай, а то ще вичахне ще. А мені потім переробляти чи що. Так, добре, давайте поки що зробимо бургер. Ми це вже знаємо, як робити. Нічого собі! Як тут можна? А ні. Ну, вона стоїть і смажиться з обидва сторін. Хоча вона нічого собі. Ну, посмажилась так посмажилась на ребрі. Так, дивися, поліцейський що вміє. Опа! Вчися, вчися. Так, що нам треба туди? Сир і кетчуп. Добре, сир і кетчуп. Так, сир і кетчуп. Добре, зараз ножом ми так мастерське. Опа! Сир і кетчуп. На тобі. А салат, що надо? Надо в дерев'яну миску поки. Де ці дерев'яні миски? Це чаша чи що це взагалі таке? Ага, ну добре, ну, як я розумію, в салаті має бути листя салату, так? Ой, ну да. Салат. О, да, листя салату. І помідор. Ага, помідор. Як його? Ну давайте так же звичним.
Оце такий салат чи що, ану? Як чудово пахне. Будьте обережні та пам'ятайте про безпеку. Так а що я буду пам'ятати про цю безпеку? Тут. А, ну в мене ніж є. Якщо що, я йому. Я вже вмію стрілятися. Опа. Ти вовремя прийшов. Один бургер і холодне пиво. Ну, добре. Ой, треба холодильник закривати, напевно. Тримай, щоб не вивітрювалося. Так, бургер, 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 бургер. Так, де тут у нас булочки? Сир. А, не кладеться так? Ну добре тоді. Опа, сразу. Листя салату. Помідорчик якраз вже нарізаний. Все. Опа, відскочило навіть. Дякую, ось тримайте. Залишайтесь без... Бачите, я на безпечній відстані. Ти клади гроші і тікай. Це безпечно. Навіть отсюда можна спробувати. Так безпечно, ніхто мене навіть не зачепе. Привіт! Я збираюсь подивитись документальний фільм про тварин з другом. І нам знадобиться трохи їжі. Два салати і два газовані напої, будь ласка. З другом він там. Ну добре, не будемо нічого надумувати. Ну з другом так з другом. О, ні-ні-ні, тоді все, з полу будеш. З полу будеш їсти. Так, салати. Ну, вегетаріанці чи що, м'ясо беріть. А, ну ви ж тварин, типа, любите. Ну добре, добре. Підожди, а де брати ще? А, ось ті дерев'яні миски. Так, салат. Листя помідора. Ну добре. І ще з цибулею. Салат. Де він ці чашки? Там, наверное, на складі вони чи що ті чашки? Листя салату, цибуля. Синенька така. Синенька цибуля, вона... А, вже попала. Вона солодша за білу. Дуже дякую. До зустрічі. Синя цибуля, вона солодша за білу. Хто не знав, ось так будете знати. Я вам реально спробуйте, вона відрізняється на смак. Синя така не сильна.
Та о, ні, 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 йди звідси, йди звідси, йди звідси, поки я цим ножом тебе не дістаю. Ну добре. Ти злодюга, я знаю, запам'ятав це. Дай мені хот-дог і холодне пиво. Ей, це знову ти? Минулого разу ти втік і не заплатив. Правильно. Я більше не обслужу вас, якщо ви не заплатите. Ви щойно відмовилися служити своєму панові? Якому панові? Нічого собі пану. Ви зробили величезну помилку. Ви заплатите за це. Який взагалі тут знахабнів? Безкоштовно розказує якісь байки, те, що хтось ззаді. О! О, давай пам'ятайте. Я хочу пиво, хот-дог з гірчиці та кетчупом. І салат, будь ласка. Нічого собі ти скільки нагріб. Так, ну добре, пиво так пиво. Так, хот-дог. Надо за сосисочками сходити. Так, де в нас тут сосиски? Пакет сосисок. Так, опа. Це так було задумано взагалі-то. Ну як я можу вибрати сосиску якусь одну? Це твоя щаслива сосиска. Так, що у нас тут? Кетчупа. Гірчиці. Хот-дог. Тримай хот-дог. Салата. Так. Салат, листя салат. Просто. Куди? Ні, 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 ні. А так приймеш з цибулькою, там не сильно багато. Та цибуля. Де ці чашки? Вони безкінечні тут, сподіваюсь. Так, де ніж я з'їв? Ага, ось він. Все, вибачай, там трохи цибулька. Ви чули про хлопця, який вчора загинув в катастрофі? Я чув, що його дружина покинула його заради іншого хлопця. Правоохоронці виявили в його крові алкоголь. Так що не пийте за кермом, бережіть себе. Пам'ятаєте ось отого, що 4 пива в попередній серії брав? І от він загинув. І це, ну, так сказати, часткова вина на нас. Да? Да. Ой. Поліція. Трохи пропустив скример.
Ну добре, ну хоч щось. Ну, заходим, сосисочки стинуть. Да-да-да. Одну каву, бургер і салат, будь ласка. Я маю вчитися всю ніч. Екзамени? Чи що? Ну ти ж треба виспатися перед екзаменом. Сенс того, що ти будеш вчитися всю ніч, а потім на екзамені будеш сонний якийсь такий, вялий. І не зрозумієш, що від тебе хотять і що потрібно зробити. Так що вночі... Ні, ну готуватись потрібно. Але все-таки спати. Так, цибуля, сир, нічого собі, скільки ти хочеш. Так. Приготований. Так, що ми тут? Давай гірчицю одразу. Кетчупа, да? Цибулі, да? І сир. Єсть. Так, тепер салату. Так, листя салату. Цибуля, помідорчик. Ну добре, давайте тоді вже тут отак туди. І помидора також туди. І ніж. Де ніж? А два одразу буде? Опа, є. Так, помидор. Цибуля. Це було швидко, дуже дякую. Я чула кілька дивних історій про це місце. Чи правдиві вони? Вам страшно? Які історії? А, нічого. Мені потрібно йти вже пізно. Залиште здачу. Залиште здачу. Все вже? Ну, кінцева зміна та кінцева зміна. Четвертий день. Я так розумію, тут, напевно, неділя чи що. 7 днів, 7 ночей. Ну, майже з Фредді. Ага, шеф телефонує. Пильний який. Що там, працівник? Взяв кілька свіжих фермерських яєць? У нас є яйця й сосиски. Не забудь подати його на тарілці. Удачі. Тільки роботи загружаєш, які яйця? Ось тарілка якась. Так, добре. Говорити. Я бачу, ви ще тут. Вам, напевно, дуже подобається ця робота. Я сподіваюсь, що вони нам добре платять. Сподівайся. Мені газовану воду, гамбургер і салат. Газована вода.
Салат. Бургер ти скільки хочеш туди наложити. Такий, як Скубіду собі ложе. Метр висотою чи що? Ти прям всі пункти, напевно, все, що в мене є на складі, ти все хочеш собі покласти. Так, давайте по черзі. Значить, помидор, цибуля, листя салату. Так, підемо сиру зараз візьму. Так, ніж, сир, кетчуп і гірчиця. Так, тримай. Салатик ти хочеш. Так, тарілочка. Листя салату і помідор. Тримай. Дякую. Не знаю, чи я параноїк, або я дивлюсь занадто багато фільмів жахів, але у мене таке відчуття, ніби хтось стежить за мною. Тут багато моторошних людей. Будьте обережні. Ну, поки що нікого такого моторошного і не приходило. Ну, не приходили люди ніякі. Ну, люди та й люди. Щось замовляють і йдуть, ну, розказують щось там, так сказати. Але нічого такого. Гаразд, у мене є для вас питання. Чому хот-дог одружився на своїй дружині? Так, знову анекдоти. Тому що в неї були чудові булочки. Ти шутник, звичайно. Жартівник такий, Просто дай мені пиво, яєць, ковбаси і бургер. Ну так оце одразу оцю, а то якісь жарти тут оці такі. Яйця та сосиски. Що тут треба? На тарілку, напевно, яйця зварить чи жарить? Що з яйцями робить? Яйця. А ну давайте зараз. Тут вже є в інструкції. Не падай. Хот-дог, газована вода, кава. А, яйця. А, вжарити просто. А. Скільки? Яйця. А, два яйця, значить. Добре, зараз біг. Ох, яке страусине, напевно. Отак от. Руками беремо, так? А щоб не руками. Смажене яйце. Смажене яйце. Так, сосиски, напевно, також, я так розумію. Ну, не сирі ж їсти їх.
Так, по черзі. А то ще не встигнем, воно пережариться. І потім переробляй чи що. Так, ну все, ну ось так от. Так, тепер бургер. Немає. А, тут якраз і немає цих котлеток. О, так щось нуднувато, нуднувато. Що нічого не відбувається? Вони тільки розказують. Взагалі тільки скрими раз на 2 дні, напевно. Сир. Помідора немає. Помідорчиків немає. Добре, що тут перезайдеш і воно все вже так закриться. Де помидорчики? Ага, помідор ось один є. Так, ніж є. О, нічого собі, воно так розриває. А де мені ще взяти їх? Там є кетчуп? А фух, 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 фух. Є тут кетчуп. Це чудово, що є кетчуп. Помидори сюди надо. А, гірчиці я навалював чи не навалював? Де гірчиця? Кетчуп. Пиво. А ось гірчиця. Чого не в місці? Я шукати повинен в різних. Так. Так, помидор, сир, гірчиця, все тут начебто є. Ура! Ну, ура ти ура, молодець, так. Чого воно не в місці там знаходиться? Я повинен шукати, що там є. Що, давай ще щось. Давайте, ну хоч що-небудь, хай хоч хто-небудь прийде, щось там мені скаже такого. Що? Та ну не два хот-доги й салат скаже, а щось такого моторошного, що там. Ну, кроме того, що той такий схожий на вірменина, ну, мені здається, розбився. Більш нічого не було тут такого. Моторошно, страшно. Так, хот-дог, листя салату, гірчиці. Хот-дог є. Так, ще один хот-дог. Листя. Так, сосиска, звичайно. Це з такої великої капустини виходить там якісь, скільки там шматочків. Нічого взагалі не виходить. Листя салату, гірчиця. Салат. Добре, зараз салату на.
Листя салату, цибулинка ось одна є тут і помідорчик є. Дякую. Поліція, до речі, знайшла його тіло. Хлопець, який тут працював, мій друг. У звіті йдеться, що він отримав понад 50 ножових поранень. Його тіло лежало в кущах біля парку неподалік звідси. Його залишили гнити під цим дощем. Він не заслуговував на те, щоб з ним сталося. Ніхто. Зберігайте здачу та будьте у безпеці. Зберігайте здачу. Як це так звучить? Зберігайте здачу. Опа! І що було? Ой, ну моторошно. 50... О, знову цей прийшов. І знову клоун. Мені дуже подобається ця робота, і я працюю. Я змушую всіх сміятися, але іноді я забуваю, що це за відчуття. Дайте мені бургер, хот-дог, салат і пиво. Можливо, це мене підбадьорить. Ну, добре, добре, добре. Пиво. Так, салат. Давайте салат там. Просто листя салату. Щось мені здається, що цей клоун, він не просто так приходить. Мені здається, що він взагалі не приходить. Що це ж якась уява, а потім нам... Ну, то есть нас потім теж на 50 ножових поранень. Так, хот-дог. А, надо за... О, все, є. Це у нас є. Це у нас є. І здається, він потім такий, ага, достане топор і почне нас теж шинкувати. Ну, 50 поранень. Бачите, як ми відкриваємо сосиски і котлетки. Тут не те, що поранень, тут і харакірі можна собі зробити. От і 50 поранень. Листя салату. Остання цибулина. І гірчиця. Ходогича. Ну добре, ходог, ходог, ходог. Так, ковбаска. Листя салату, горчицю. А я нема вже салату. Збігаю за салатом зараз. Збігаю за салатом. Де салат? Так. Ага, листя салату. Зараз, зараз, зараз.
Опа, одразу поклав. І гірчиці надо. Там я знову цей кетчуп розлив. Ну добре. Дякую. Ось тримайте. Давай, давай. Коли там вже кінець зміни? Нудно тут. Може я маньяк хоч на вулиці пошукаю. Надо за кетчупом з'їздити. Де тут кетчуп ось тут? Та біжу, біжу, біжу. Що ти хочеш? Привіт. Я просто хотів повідомити вам, що я харчовий інспектор. Останній раз я робив замовлення для тестування. І я можу сказати, що ви пройшли тест. Хтось повідомив, що там повсюди були щури, а їжу подають з підлоги. Але я не бачу нічого поганого в цьому місці. Продовжуйте працювати. Чи можу я взяти гамбургери, яйця з сосиски та газовану воду? Ти що з підлоги? У нас такого взагалі немає. Взагалі немає у нас такого. Яке з підлоги? Щурів ще не було. О, ну то добре, давай. За сосисочками якраз бігаємо. Так, сосисочки. Ми все відповідально робимо. Все в нас відповідально. Ви що? Бачите? Ой, ну то не бачите, так? Да-да-да, ви нічого не бачите. Все в нас відповідально. Бачите, з підлоги ніхто не бере нічого. Ніхто нічого не бере. Угу. Да. Ви так не дивіться сильно. Менше знаєте, крепче, сильніше, чи як там правильно сказати. Краще спите. Так, яйце, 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 яйце. Ось так ось ми. Бачите, нічого дивного. Це звичайний процес. Звичайний, звичайнісінький, все. Я навіть руками не беру це. Нате. Газована вода. Ось це ось погано лежить. І що тут? А, і бургер надо. Надо за котлетку сходити. Як вони можуть сумніватися в такому? Така чистота і порядок тут. Взагалі, ви що? Цей раз занадто багато було, так би мовити, падінь різного виду інгредієнтів. Це, напевно, спеціально. Горчицю. Ну, горчиці побільше, щоб таким гостреньке, щоб не... Ось тримайте. Ну, бери. Ти тільки не те не перевіряй. Ти просто з'їш його все. Так, та-на-на-на-на. Добре, що тут я коли перезайдеш, то все вже хтось за нас ставить.
Мені яйця з сосисками, салат і дві кави. Добре, яйця з сосисками. Ковбаска. Зараз ковбаски кинем. Так. Зараз яйце кинем. Ось так ось. Що там, газовані напої чи що там? А, кави надо, напевно. Ну добре, зараз то яйце ще пересмажиться. На, їж поки це. Зараз кави тобі забабахаю. Так, де тут у нас? Так, кава, зараз буде салатик. Салатик з цибулею. Нема помидора. Листя цибуля. Так. Що тут? Остання чашка тут залишилася. Так попаде? Є, попало. Надо за помідором сходити. Помидорчик. Так, де помидорчик? А, помідорчик. Ось він цей помідорчик. Ой. Та. Добре, зараз накрию чимось. Так, ось так. Дякую, ось тримайте. Я мало сплю в ці дні. Можливо, через те вбивство в парку, про яке я чула по радіо. А може, через кількості кави, яку я випила. Ну. Так, тут нічого немає вже. О! Все. Так, ну, п'ятий день. Напевно, ще 2 дні і все. Так, давайте ми, напевно, на цьому закінчимо. Продовжимо в наступній серії. Дограємо вже до кінця. Що тут з цим кіоском? Поглянемо. Ну, ось така гра. Дякую, що дивилися. Якщо додивились до цього кінця, ще добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до скорої зустрічі.